Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть LED-лампи від всім відомого світового бренду компанії Osram. Лампи представлені в H4 цоколі і мають, можна сказати, стандартну конструкцію, тому ніяких тут цікавих особливостей я не бачу і, власне кажучи, важко про них розказати щось цікаве. З найцікавіших конструктивних рішень ми тут можемо побачити цільно фрезовані шторки ближнього світла. В принципі, в виробництві це досить дорого, але який в цьому технологічний, практичний сенс мені не зрозуміло. Також ось тут у нас на торці відкрита схема чи плата. Зазвичай так роблять для покращення теплообміну, але з потужністю 15 Вт, як у цих ламп із активною системою охолодження, мені здається, в такому рішенні не було жодного сенсу. Хоча, виробник зробив, та й годі. Їдемо далі. Цоколь з'ємний, алюмінієвий, але при цьому він не фіксується в якомусь там правильному положенні. Тобто після встановлення ламп ми не знаємо, скільки їх там ще обертати для того, щоб отримати правильне світло. Тому для встановлення цих ламп нам знадобиться або стенд, або як мінімум рівна стіна. В той час, коли вже навіть китайці навчились робити лампи, які просто встановлюються в фару в одному єдиному правильному положенні і нормально світять, ось таке рішення мені не зрозуміло. Тобто цоколь у нас взагалі без жодної фіксації, він просто обертається, поки лампа знову з нього не зніметься. В бюджетних китайських лампах мені це зрозуміло, в лампах від відомого бренду я цього зрозуміти не можу. Також я не можу зрозуміти, чому ось не зробили якусь захисну решітку гриль для кулера. Адже він, тут, в принципі, може пошкодитись через якісь там елементи або потрапляння зайвих предметів. Дріт для підключення під'єднано більш-менш нормально, тут є така собі вставочка, тобто тут ніяких зауважень немає. Драйвер у цих ламп вбудований, знаходиться всередині корпусу лампи, і тому тут вже на кінці дроту ми просто маємо контактну групу під H4 лампу. Окрім цього, в комплекті з лампами ви отримаєте аж дві пластикові стяжки і два гумові ущільнювачі, які встановлюються ось тут під цоколем лампи, в разі якщо ось ці штатні ущільнювачі потрібно буде замінити. На мою особисту думку, замість того, щоб ускладнювати конструкцію лампи з цими цільно фрезованими шторками і ось такою там незрозумілою комплектацією, виробнику краще було б подумати про конструкцію самого цоколя, а також захистити кулер лампи якоюсь захисною решіточкою. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І далі я пропоную подивитись, на що спроможні ці лампи при своїй споживчій потужності в 15 Вт. При напрузі 13,9 вольт лампи споживають 1 А. Потужність на старті 15 Вт, як і заявляє виробник. Світловий потік 715 люмен. Ефективність 47 люменоват, колірна температура 5843 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм у нас не змінився. Потужність трішки впала до 14,5 Вт, світловий потік 661 люмен. Ефективність 46 люменоват, колірна температура 6045 Кельвін. 661 люмен – це далеко не найкращий показник, навіть для H4 ламп. Зараз можна зустріти H4 лампи там в 2,5-3 рази яскравіші, але тим паче при споживчій потужності 15 Вт це більш-менш непогано. Тому зараз нам потрібно встановити ці лампи в фару і подивитися, як вони світять і яка в них освітленість. Отже, світлотіньова межа, в принципі, більш-менш непогана, рівна, геометрія світлотіньової межі також відповідає необхідним критеріям, але я не сказав би, що лінії світлотіньової межі якісь тут супер чіткі і одразу видно, що це там дорогі лампи від відомого бренду. В принципі, по геометрії світлотіньової межі я сказав би, що ці лампи не відрізняються від якихось інших ламп, ну, звісно, тих, у яких нормальна геометрія світлотіньової межі. Тобто нічого тут такого надзвичайного я не бачу. Якщо дивитись неозброєним оком, видно, що в принципі в нас лампи не дуже яскраві і максимальна така освітленість сконцентрована в контрольній точці 1 у вигляді променя. Ну, в принципі, знову ж таки, подібну картину ми спостерігаємо і з іншими брендовими лампами. Тобто контрольна точка 1 – це дальня дистанція освітлена досить яскраво, а точки 2, 3 і 4 освітлені набагато менше. Можемо також подивитись на чорнобілі знімки, на них на контрасті якраз буде видно яскраві і темні плями на нашому полотні. Ну і також зараз подивимось на дальнє світло. Дальнє світло в нас виглядає наступним чином. Нічого надзвичайного я тут не бачу. Ну і так, в принципі, дальнє світло тут більше формує сама фара, тому воно майже у всіх ламп виглядає однаково. Тепер, озброївшись люксметром, ми перейдемо до контрольних замірів і подивимось, наскільки відрізняється освітленість в контрольних точках 1, 2, 3 і 4. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 можна намацати 3500 люкс. Точка 2 суттєво менше, 790 люкс. Точка 3 ще менше, 450 люкс. Точка 4 270 люкс. Точка 5 – це водій зустрічного автомобіля, йому перепаде Нехай 141 люкс. І точка 6 – це обочина, тобто підсвітка пішоходів, дорожніх знаків. Тут у нас 226 люкс. Якщо піднятися ще трішки вище, ми бачимо, що тут взагалі немає світла. Тобто у ламп, в принципі, нормальний розподіл між світлом і тінню. Все світло у нас знаходиться внизу, нижче лінії термінатора. Також відсутність світла вище лінії термінатора ми можемо продемонструвати на наступному прикладі. Я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри, чітко рівно дивлюсь на фару, і ми бачимо, що нижня частина тулуба добре освітлена, верхня знаходиться в тіні, ну і також видно, що я не заплющую, не закриваю очі, відповідно фара мене не сліпить. І це впритул на дистанції 4 метри, коли я чітко стою навпроти фари. Звісно, в автомобілі дистанція буде більша і водій, можливо, буде сидіти навіть трішки вище, тому ніякого засліплюючого моменту тут немає. Для порівняння з лампами Osram ми візьмемо лампи Philips GT200, це посилені галогенки, а також лампи з наших минулих тестів, це Ideal F19 та Kaizen RX H4. До речі, у ламп Kaizen світловий потік трішки більше, ніж у Osram, там більше 700 люмен, але при цьому Kaizen споживають вдвічі більше, майже 30 Вт. Тому, в принципі, можна сказати, що у Osram досить ефективні лампи, які ефективно використовують спожиту енергію. Але це все одно не дозволяє цим лампам забезпечити нас яскравим світлом. Тобто, якщо ми подивимось на лампи від Ideal, модель F19, то тут, в принципі, видно, що вони майже по всім контрольним точкам світять вдвічі яскравіше. А якщо подивитись на контрольну точку 2, то тут, в принципі, перевага взагалі в декілька разів. Kaizen RX H4 також виграють у Osram по всім контрольним точкам і, знову ж таки, світять вони вдвічі яскравіше. Ну і найцікавіший момент – це контрольна точка 5. Тут, в принципі, зазвичай лампи відомих брендів, через те, що вони менш яскраві, демонструють непогані показники. В нашому випадку ми бачимо, що у ламп Kaizen і у звичайних галогенок показник в точці 5 кращий. А якщо порівняти з Ideal F19, які в декілька разів яскравіші за Osram, то ми побачимо, що тут показники майже однакові. Але при цьому з лампами Ideal ми отримуємо набагато більше світла.
Тому найбільшою перевагою ламп Osram є їх ефективність і економність. Дійсно, для 15 Вт вони демонструють непогані показники. Але якщо ви шукаєте щось більш яскраве і потужне, я радив би звернути увагу на інші моделі інших виробників. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!